Зразу. Бо воно в діалозі так цікаво.
Давайте так, виходить, що тут у нас стовби залиті, це певне під накриття якесь, да?
Два варіанти, як зробити задній двір. Перший — засадити все деревцятами і газон зробити на задньому дворі, так?
Ага.
А другий варіант, дивіться, ось тут люди роблять, бачите оці стовпи? Ось один. І ось другий. Дивіться, які вони грубечі. Тут буде крита тераса. Туди раз, раз, доточиться, ми ж це все можемо зробити. І буде накрита тераса. Якщо клієнт хоче, то ми ще й можемо її зашити. Але в чому прикол, якщо беремо кутовий таунхаус, тут буде і крита тераса. І дивіться, і ще можна і дерев насадити, і газон посіяти.
Скільки тут ділянка? Тут я бачу більше трошки.
2,4 сотки.
А 4. Ага.
Якщо ми беремо ось цього власника, бачите, тут не заклали бруківкою, тут залишили під чорнозем, а там під два автомобілі.
Ні, тут теж під один.
Да, а як ми заходили до будинка, в общем, в наших відео можете побачити, то там люди аж до кінця будинка собі заклали бруківку. Ось так. Все це можна регулювати, ви просто кажете і під себе чуть-чуть модифікуєте.
То есть
І планування всередині, і по двору, все можна робити.